Інформаційний маратон на Громадському радіо триває. Мене звати Ліза Цареградська, і цей етер я проваджу у співавторстві зі звукорежисеркою Іриною Нижник та гостьовою та гостьовим редактором, перепрошую, Владом Бундашем. Уже в мене трошки е, звичка сформувалася за тривалий час, е, на цьому я перепрошую. Е, наступні дві години, трошки менше, е, матимемо можливість спілкуватися з гостями на різні теми, відповідно з різними гостями. У вас, наші слухачі та слухачки, а в певний момент навіть глядачі і глядачки, є можливість долучитися до цих етерів шляхом своїх запитань, або ж думок, або ж досвіду власного, якщо він доцільний в рамках обговорення тієї чи іншої теми. Отже, нам можна зателефонувати за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, або ж написати на студійний вайбер, номер якого нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Першою темою, яку я дуже хочу обговорити, є проєкт для ветеранів і ветеранок «Спортивні амбасадори». Ми дещо вже говорили про нього в, під іншим вектором, так би мовити, але я переконана, що це дуже важлива тема і потрібна для постійного повторення і проговорення, тож ми зараз будемо говорити з керівником ветеранського відділу «Повернись живим» і говоритимемо ми тому, що в єдності наша міць.
В єдності наша міць. Про волонтерські та благодійні ініціативи на Громадському радіо.
Отже, долучається до нас Тарас Ковалик. Він, власне, і є керівником ветеранського відділу «Повернись живим». Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Я вже так сказала, нагадала, можливо, хтось уже чув, а можливо, вперше лише буде чути цю розмову. Ми певним чином говорили про проєкт, але мені здається, що дуже важливим є, по-перше, повторювати, як я вже і сказала, по-друге, залучати якомога більшу кількість людей до усвідомлення, що такі ініціативи є, і чи можуть саме ці люди, які, наприклад, не є ветеранами, ветеранками, які там не потребують там реабілітації через спорт, наприклад, чи можуть вони долучатися до таких ініціатив. Тож я розпочну нашу розмову з суперстандартного запитання. Спортивні амбасадори, ідея проєкту, як і коли виникла?
Власне, ідея проекту виникла ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, де був зроблений перший пілот цього проекту. Він був проведений по великому рахунку на збірні ігор нескорених, який є, ну, якби проектом по спортивній реабілітації в Україні, де безпосередньо учасників збірної, збірної без відбору, але типу на, ну, якби, мається на увазі, вони вже були учасниками збірної, і ми просто на них по великому рахунку провели таке, якби, тестування цієї системи і підходу, і намагалися зрозуміти, як це буде впливати, наскільки це підвищить їхні можливості і, власне, чи стануть вони спортивними амбасадорами. От, зараз це друга, вже другий цикл, такі якби амбасадори два нуль, які, е, ну, якби ми врахували там помилки першого, е, якісь, ну, якби наші виклики, які були е, проекту, і зараз його організовуємо спільно з е, Посольством Сполучених Штатів в Україні. Це грант, який «Повернись живим» взяв, власне, на реалізацію цього проекту.
Ви кажете про тестування цієї системи і підходу, а в чому, власне, вона полягає?
Власне, виникла ідея ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, що ветерани можуть, ну, власне, які отримали травму, поранення чи захворювання, які мають власну історію і мають мотивацію допомагати іншим, можуть бути хорошими рольовими моделями і надихати, власне, інших ветеранів для того, щоб вони виходили десь, ну, буквально з дому, давайте так скажемо, мотивували їх, так, типу, що вони займалися спортом і що це, ну, як, власне, показували іншим в суспільстві, в тому числі, що це хороший, хороший інструмент, який дозволяє якби ефективно відновлюватися після поранення, травми і захворювання і набувати впевненості в собі. От, відповідно, якби збірна вже тоді була досить публічною, і ми вирішили додати їм ще цієї ролі, власне, і довчити їх. Тобто, як публічно виступати, базові психологічні допомозі, психоедукація, такий базовий дуже тренінг для тренерів, де вони можуть якимось чином пояснити, розказати, розуміти логіку того, як відбувається тренування, і які маленькі кроки потрібно робити для того, щоб досягати тривалих результатів. От, власне, програму ми вже перевели на, ну, вже на другий проект на цього року, і її трошки, можливо, розширили, доповнили сенсами більшими, але практично не змінювали, тому що побачили її ефективність.
Скільки ветеранів, ветеранок долучилися до цієї програми от протягом першого циклу, протягом другого циклу?
Перший цикл – це в районі двадцяти людей. Власне, її пройшли всі, але не всі завершили її успішно. Тобто там потрібно було здавати вихідні, по суті, проекти, які потрібно було реалізовувати. Другий цикл ще тільки набирається. Власне, до вісімнадцятого червня ви можете стати чи подати заявку на участь в цьому проекті. Якщо ви ветеран, маєте травму, захворювання чи поранення, маєте таку свою історію долання цього захворювання, травми чи поранення і готові допомагати іншим. Це такі якби базові фундаментальні речі, які ми шукаємо в кандидатах для того, щоб вони потрапили до цього проекту. Тобто до вісімнадцятого червня ви можете заповнити цю е, анкетку на сайті, з вами зв'яжуться і будемо рухатись далі.
Я, говорячи кожного разу про те, що стосується ветеранів, ветеранок, їхнього повернення до реального життя, до звичайного життя, якщо його можна взагалі таким називати, щоразу відчуваю ось цей брак компетенції в тому, щоб банально навіть усвідомлювати той спектр проблем, через які, через який проходить та чи інша людина. І я так, звісно, що іду шукати відповідей до книжок. Я люблю читати, можливо, хтось просто послуговується іншими джерелами. І ось в книжці, яку я дуже раджу до прочитання, яка має назву «Плем'я» автора Себастьяна Юнгера, багато йдеться про те, що ветерани-ветеранки, які повертаються після боїв, після війни, вони мають величезну проблему у відчутті власної е, задіяності в тому, що їх взагалі потребують. Е, коли ви розпрацьовували, напрацьовували цю програму, та й, власне, зараз, чи ви е, базуєте свої основні підходи ось саме на цьому принципі, щоб дати можливість ветеранам і ветеранкам оце відчуття?
Ем, так, я якраз кілька днів тому завершив прочитання цієї книжки і зрозумів, що ми по великому рахунку заклали ті умови і ті ідеї, які в ній відображені. Ви згадували за, по суті, брак цілі і відчуття користі, корисності для суспільства, так? Я додам, можливо, що крім того, брак свого племені, відчуття свого, ну, якби причетності, так, такого свого підрозділу. От, відповідно, ми заклали це таку річ, що цей проект дає зрозумілі цілі. Так, тобто він каже, що якщо ви хочете ділитися з іншими і маєте для цього ресурс, ми дамо, дамо вам більше знань, більше інструментів і навичок для того, щоб це реалізовувати. І ви зможете потім своїм прикладом якби надихати, ділитися, залучати до спорту інших ветеранів та ветеранок, які проходять зараз цю дорогу, яку ви, можливо, пройшли трошки раніше, і відновлюються, лікуються, станов... ну, по суті, шукають своє становлення в новій ролі вже в тилу після звільнення. От, відповідно, крім того всього, ідея в чому полягає? Що ми зараз шукаємо двадцять людей. Ми розуміємо, що двадцять людей – це, умовно, люди, яких ми бачимо потенційно, що вони можуть створити в себе на місцях, де вони проживають, такі маленькі осередки, маленькі спільноти, які будуть об'єднані, там, можливо, певним видом спорту, І за ціль будуть мати там своє відновлення, і крім того всього зможуть проводити час разом. Тобто ми бачимо, що це потенційно може створити такі маленькі групки, підрозділи, які вже орієнтовані на повернення до життя, так, до цього смаку життя. І, власне, ну, та, як і казав, ну, якби в цій книжці також, яку теж дуже рекомендую прочитати, в плем'я, казали, що важливо, щоб ми не були на самоті, от, і важливо, щоб в нас була ціль. Ну, і, і спорт дає цю ціль, і, відповідно, спорт дає цю спільноту. Це ми хочемо створити.
Безумовно, що спорт, мені здається, дуже близький до цього стану. Знову ж, я тут теж хочу бути дуже обережною зі словами, щоб, не дай Боже, не бути, щоб мене не зрозуміли, щоб мене зрозуміли неправильно, тому що спорт і на, на війні ти відчуваєш, що ти в команді, і всі інші питання, вони, всі інші погляди, позиції, бачення, вони десь далеко. Зараз всі націлені на один результат, і оця саме відчуття цієї єдності і спільності, воно потім, його дуже потім бракує, власне. І це є найперший такий злам, з яким зіштовхуються ветерани і ветеранки, коли повертаються, тому що виявляється, що е, у всіх свої бачення, свої позиції, хтось там з кимось сперечається або що, словом, це теж дуже такий болісний момент. І мені здається, що якраз у спорті оцей перехід, він дуже плавний відбувається, або ж взагалі можна навіть переключитися і відчувати ту саму спільність саме зі спо... завдяки спортові, особливо в командних спос... якихось видах.
Саме так, я просто додам, що, по суті, підрозділ на війні об'єднаний навколо виживання і знищення супротивника, так, власного виживання і досягнення виконання задач. І там ми разом зазвичай. І коли ми повертаємося, ми повертаємося з життя наодинці. От, просто дивіться, спорт – це просто інструмент, який допомагає зрозуміло, ну, якби досить чітко виконати, ну, там, оцей, скласти певний рецепт для того, щоб ефективніше повертатися і адаптуватися. От, власне, оцей драйв, який дає спорт і тяготіння до результату, власне, цей, ну, адреналін в тому числі, він, ну, вже відтворюється. Це також частина потреба не всіх ветеранів, безумовно, але частини в тому, щоб відчувати того, що я себе долаю далі, йду на, ну, якби розширюю межі свого можливості того, як я це розумію, свого, свого тіла. От, і відповідно, ми це вже відтворюємо в умовах, коли нічого не загрожує твоєму життю. От, коли біля тебе є люди, які, по суті, також є певним плечем і підтримкою, так, але ви вже об'єднані навколо того, щоб жити.
Буквально.
Ви також зазначали про певну роботу над помилками після першого циклу, і от зараз ви їх врахували. Я розумію, що, напевно, тут дуже багато йдеться в першу чергу про якісь технічні, організаційні моменти, але у мене одразу вигулькнуло і постало таке запитання, чи, наприклад, це стосувалося безпосередньо самого підходу. Або ж, наприклад, коли ви починали працювати з ветеранами і розуміли, що, ну, от, наприклад, треба там започаткувати, не знаю, якийсь відбір і там когось, наприклад, не долучати до цієї програми. Чи, чи це взагалі існує? І якщо можна про це говорити, якщо це доцільно, то розкажіть про те, які помилки були виправлені і взагалі що це були за помилки.
Дивіться, я просто частина, ну, якби скажімо, це були такі обставини, тому їх тяжко назвати помилками, але я скажу висновки, які ми зробили, що, звичайно, краще відбирати людей, які хочуть потрапити саме в цей проект. Тому що коли ми поєднали там ці два проекти, не всі учасники однаково були мотивовані. От, і зараз наша ціль відібрати тих людей, які є найбільш мотивовані для того, щоб цим займатися, по тих характеристиках, які я вже згадав, що вони прагнуть допомагати іншим, мають власну історію травми, поранень чи захворювань і її долання через спорт. От, і вже є на даний момент ветеранами. От, е, також е, ми зрозуміли, що важливо давати місце для того, щоб, ну, по суті, створювати таку більше підтримки і місця, щоб люди могли потім реалізовувати ці знання. Тобто ідея в тому, що ми їх не відпускали, таке вільне плавання, а якщо вони будуть бажати е, потім долучатися до проєктів по спортивній реабілітації, які ми будемо організовувати в подальшому в Україні, е, то для них це буде місце також.
Ви сказали, що проєкт фінансується завдяки грантовим коштам. Чи потребує цей проєкт додаткового фінансування, чи можуть, наприклад, не ветерани, от зараз там люди, які нас слухають, наприклад, якимось чином фінансово долучитися до допомоги проєкту?
Зараз ні, не потребує. На цьому етапі, власне, ми маємо в рамках гранту бюджет і ми йдемо по ньому. Ми дуже вдячні всім людям, які готові нас зараз підтримати. Ви можете слідкувати за нашою сторінкою в «Повернись живим», де є ветеранські проекти, на які ми збираємо кошти. Зараз активний збір коштів ще йде на проект, який називається «Ігри нескорених». Ми там збираємо десять мільйонів гривень. В результаті цього, власне, ми будемо робити ці заходи по спортивній реабілітації в Україні, куди ми будемо, ну, чи плануємо в майбутньому запросити також до участі в тій чи іншій ролі спортивних амбасадорів. От, і також ми будемо робити нові проекти і це висвітлювати на сайті.
Це теж важливий момент, щоб ми знали, куди звертатися по інформацію. Ну і, напевно, найбільш очевидне моє запитання, точніше, найбільш очевидна відповідь, та зрештою не можу його не запитати, оскільки на слух часто інформація сприймається важче. Як податися до проєкту? Ви вже говорили про ті критерії, які яким необхідно відповідати, але як податися і чи є якісь кінцеві терміни, до якого числа це взагалі така опція доступна?
Так, ви знаходите наш сайт, сайт «Повернись живим», можете це набрати в пошуковику, от в Facebook-сторінці також є посилання на наш сайт. Заходите, там є вкладка «Проекти ветеранські», тобто вибираєте в проектах ветеранські, переходите і є спортивні амбасадори. Проект називається «Спортивні амбасадори», клікаєте, і там є стати спортивним амбасадором. Також туди клікаєте, заповнюєте анкетку, до вісімнадцятого червня у вас ще є така можливість.
вісімнадцяте червня, тобто п'ять днів ще є для того, щоб долучитися до проєкту.
Так.
Пане Тарасе, я вам дуже вдячна за цю розмову і за те, що ви робите, тому що дійсно я думаю, що кожен і кожна з нас розуміють про важливість таких проєктів і можливості нашим бійцям повертатися і якось знаходити, віднаходити себе в цьому житті після, після війни. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Я нагадую, що з нами спілкувався Тарас Ковалик, він є керівником ветеранського відділу «Повернись живим», і ми говорили про проєкт для ветеранів і ветеранок «Спортивні амбасадори». Я ще раз повторю, повторю цю інформацію, якщо раптом ви нас слухаєте і для вас вона є актуальною, якщо ви є ветераном, якщо або ветеранкою, якщо у вас є досвід подолання викликів, які постають перед вами після повернення з фронту завдяки спорту, і ви хочете, ви мотивовані, відчуваєте в собі сили і бажання допомагати іншим ветеранам і ветеранкам, то ви можете подати таку заявку на цей проєкт, тому що він комплексний, він також включає в себе багато різних напрямків, наскільки я це зрозуміла зі слів пана Тараса, це і там різноманітну едукацію. Тож все це, всю цю інформацію, як податися, можна знайти на сайті «Повернись живим» і ось там знайти про спортивних амбасадорів і таким чином долучитися. Я ще раз хочу ем, наголосити на тому, що книжка, про яку я вже говорила, і пан Тарас теж її радив, яка має назву «Плем'я», і її автор Себастьян Юнгер, це дуже коротенька книжечка, вона буквально на, не знаю, пару годин читання, але вона, мені здається, обов'язково для прочитання не тільки тим людям, які повернулися з війни і нині є ветеранами-ветеранками, але й усім іншим тим, хто їх оточує. Тому що це про розуміння тих процесів, які проходять люди, котрі потрапили в такі обставини, коли в них був настільки різкий перепад температур, так би мовити. Ну, звісно, що я так образно це називаю. І це дуже складно, і читаючи саме цю книжку і розуміючи, наскільки глибоко це лежить у нашій голові і зумовлено теж різними процесами еволюції і того, як людина формувалася, до чого вона звикала, якою був спосіб її життя. Словом, це таке дуже комплексне не дослідження, я не можу його назвати дослідженням, але автор достатньо детально і прискіпливо аналізує ось ці всі причинно-наслідкові зв'язки, чому там от ми жили ось так, тепер стали жити ось так, тому це впливає на те, як ми реагуємо на той чи інший стрес або на ті чи інші травми. Я ще раз закликаю читати цю книжку і таким чином взагалі розуміти, що відбувається довкола. Ну і звісно, що будь-яка участь гривнею у таких проєктах, у таких фондах, ну, в цьому проєкті конкретно, як сказав пан Тарас, не маємо можливості долучитися фінансово, тому що він працює на грантові кошти. Але, звісно, що фонд «Повернись живим», я думаю, достатньо популярний і відомий для усіх нас, і долучатися туди і скидати регулярно, наприклад, якісь там планові невеличкі суми, це теж участь і це теж внесок у боротьбу, у перемогу і в всі ті потреби, які нам потрібно перекривати, долати, з якими потрібно давати раду. Це все складно, але, звісно, що ми переможемо, ми витримаємо і втримаємось, ми переживемо абсолютно все. Я думаю, що в цьому теж немає сумнівів у більшості, так точно. На цьому я би хотіла ще трохи послухати музики. Я розумію, що, можливо, це такий достатньо неочікуваний перехід, але я думаю, що часом нам потрібно відволікатись на такі моменти. І це буде пісня «Буревіями» Шумей та Злата Огневич.
Між нами підняті не ці мости. Якщо